Чорні ночі в наші очі, наші зорі кулі свищуть, хай обійме стан дівочий чорний дим от пожарища. Нас весна не там зустріла і не ті пісні співала. Ти стріляв із скоростріла, я набої подавала. Облітає цвіт калини, перепел замовк у житті. Ще учора тут жили ми, а сьогодні тут чужинці. Нас весна не там зустріла і не ті пісні співала. Ти стріляв із скоростріла, я набої подавала. Нас весна не там зустріла і не ті пісні співала. Ти стріляв із скоростріла, я набої подавала.
Чорні ночі нам не спати, із тривогами своїми, всіх кривавих окупантів проженемо з України. Ми не вийдем з того бою, ми не станем на коліна, стали ми на смерть з тобою, щоб не вмерла Україна. Нас весна не там зустріла і не ті пісні співала. Ти стріляв із скоростріла, я набої подавала. Нас весна не там зустріла і не ті пісні співала. Ти стріляв із скоростріла, я набої подавала. І нехай буде воля Божа в нас, Він заступиться за нас.
Жила собі, нікого не чіпала. Я розвивалась, мріяла, могла, сумлінно вчилась, вільно працювала, любити вміла, чесною була. Така тендітна, це на перший погляд, беззахисна, маленька і одна, так думав той сусід, що поряд, який хотів мене усю й до дна. Він мав подобу хижу і велику звірячу хтивість у своїх очах, без совісті, без честі і без лику. Коли він був, на всіх наводив страх. Приходив часто, бив себе у груди, показував кулак і свій язик. Людською мовою казала: я не буду. Та до відмов він, бачте, не звик.
Не звик і не пішов, а вісім років лупив криваво в вікна. Ми ж сім'я. Вночі підступно вдерся з усіх боків і кричав: «І если не моя, то і нічия». Він думав, я злякаюся і заплачу. Він думав, я пощади попрошу. Е, ні, в мені козацька кров гаряча, у мене зуби є, і я вкушу. І так, мені болить, болить нестерпно, та я востаннє у цей раз потерплю, щоб остаточно і назавжди роздерти кривавого сусіда без жалю. Я влучу точно, адже б'ю прицільно. Мене так Богом доля нарекла. Я Україна, незалежна, вільна. Я ще сильніша, ніж колись була.
Мені приснилось, що закінчилась війна, була весна, усе цвіло й буяло, і сміхом заливалося дитя. Солдата мама дома зустрічала, і сміхом заливалося дитя. Солдата мама дома зустрічала. Мені приснилось, що закінчилась війна, церкви і храми були повні люду, з усіх кінців лилась Богу хвала. Господь всесильний чує звід усюди, з усіх кінців лилась Богу хвала. Господь всесильний чує звід усюди. Мені приснилось, що закінчилась війна, і за столом зібралася родина. В людських серцях не було зовсім зла, і батько обіймав живого сина. В людських серцях не було зовсім зла, і батько обіймав живого сина. Мені приснилось, що закінчилась війна. Я кожен день і ніч благаю Бога, щоб милість над країною була, щоб він подарував нам перемогу, щоб на весь світ, щоб чула вся земля, немає неможливого для нього.
Слава Україні!
Героям слава!
Коли закінчиться війна, я хочу виплакати сльози і наревітися сповна за тих, хто гине у облозі.
Коли закінчиться війна, я хочу друзів обійняти, яких розкидала вона в країнах, де мовчать гармати.
Коли закінчиться війна, я хочу виспатись спокійно, не чути, як гуде стіна від вибухів, де рвуться міни.
Коли закінчиться війна, я вдячним більше бути хочу за звичні Божії дива, за мирне небо, сон щоночі.
За ручку доньки у руці, за зелень трав і спокій вітру, за сонця теплі промінці і неба радужну палітру.
Коли закінчиться війна, а поки я благаю Бога, нехай зупиниться вона, хай прийде з неба допомога.
Хай прийде з неба допомога!
Вся в ранах, побоях, величезних синцях. Їй боляче, тяжко, та вона не кричить. Радість моя, не здавайся, стій до кінця. Вірю, що тяжко, вірю, болить. Яка ти побита, красуне моя, замучена, втомлена, наче й не ти. Тіло в крові і від горя бліда. Благаю, ненько моя, не мовчи. Тримайся, будь сильною, мамо, не плач. Твої сльози тяжчі за весь інший біль. Знаю, я винна, благаю, пробач, та мені без тебе нікуди йти. Бинтуємо рани твої, та дарма, до дірок знову їх розривають кати. Для них святим раєм здасться пітьма, коли побачать, на що здатні твої доньки й сини. Знаю, біль тобі ніяк не мине, хоч і скільки тіл за волю поклали діти твої. Життя несправедливе й складне, життя повне радості й величезного горя. Вся в ранах, побоях, величезних синцях. Тобі боляче, тяжко, та ти не кричиш. Україно, живи! Україно, вставай! Україно, ненько моя, не мовчи!